Розпал курортного сезону в Ерефії цього року співпав з великим турне добрих українських дронів. Тож спекотно було не лише на вулиці, а й в терміналах болотяних аеропортів. Цивільні літаки над центральною частиною Росії опинилися не в польоті, а в прольоті.
Они пытаются устроить бунт у нас.
Вони намагаються створити бунт у нас.
Они зачем устраивают коллапс наших аэропортов в разгар курортного сезона?
Вони навіщо влаштовують колапс у наших аеропортах у розпал курортного сезону?
Зачем они на этой неделе
Навіщо вони цього тижня пустили, я не знаю навіть скільки безпілотників, але величезна кількість.
пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество, на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе?
Ось все це навіщо робиться?
Это одна большая школа.
Поки Ритка Боброїдка мислить на рівні тостера, ми розповімо, навіщо все це робиться. Все просто. На четвертому році Великої війни виявилось, що на болотах дуже підгорає, коли загоряється напис «Рейс скасовано».
Посмотрите на размер России.
Подивіться на розмір Росії.
То есть, очевидным образом, связанность разных регионов России с помощью авиаперевозок является вещью принципиальной, которая важна и с точки зрения и экономической, и политической.
Пов'язаність різних регіонів Росії за допомогою авіаперевезень є принциповою річчю, яка важлива з економічної та політичної точки зору. Коли я кажу політичної, це означає внутрішнього спокою.
Когда я говорю политической,
Був не до імперії, бездоріжжя, без літака, хоч у труну лягай. Тим часом глубінарії поки вкладаються штабелями у терміналах паралізованих аеропортів. Цього літа знамениту операцію «Ковйор» на болотах оголошували ледь не щодня. Добрі дрони влаштовували колапс як у поодиноких аеропортах у європейській частині Ерефії, так і блокували летовища пачками.
Скоро фоновой информацией станут ваши, наши проблемы, а сколько вы просидели в аэропорту, ожидая самолета.
Скоро фоновою інформацією стануть ваші, наші проблеми. Скільки ви просиділи в аеропорту, чекаючи на літак?
Просто вот это станет обыденностью.
Просто це стане буденністю.
Просто вот будете закладывать восемь дополнительных дней на перелет.
Просто будете закладати вісім додаткових днів на переліт. Поки так звана спеціальна військова операція триватиме, рішення цієї проблеми немає.
Повезло, повезло, не повезло, не повезло. А как так? Пока специальная военная операция будет продолжаться, решения у данной проблемы нет.
Поки матрьошки на фінальній стадії прийняття неминучого, подивимося на рівень збитків від оцих от регулярних авіаколапсів. Особливо чорними вихідними для болотяних аеропортів стали дні з п'ятого по сьоме липня. Тоді нельотну погоду на болотах проспонсорували приблизно пів тисячі наших безпілотників. Лише за добу у московському Шереметьєво і петербурзькому Пулково скасували під дві сотні рейсів. Поки одні матрьошки пріли по дев'ять годин у терміналах аеропортів, інші глубінарії маринувалися десь на злітній смузі.
Магадан, Москва.
Магадан, Москва. Тільки подають трап.
Только-только подают трап.
Сиділи, чекали трап близько години, напевно.
Сидели, ждали трап около часа, наверное.
Дві години їхали від злітної смуги до місця стоянки.
Часа два следовали от взлетной полосы до места стоянки.
Зараз ще невідомо, скільки будемо добиратися до будівлі аеровокзалу.
За підсумками статистики, що вивалила Росавіація, з опівночі п'ятого до ранку сьомого липня через дронову двіжуху на болотах скасували чотириста вісімдесят п'ять рейсів. Ще під дві тисячі рейсів затримали.
Просто ужас.
Просто жах. Просто жах. У всіх скасування.
Просто жесть.
Казань скасування. Загалом катастрофа прям.
Впродовж кількох діб за допомогою звернулося півмільйона пасажирів. Довелося оформити сорок три тисячі вимушених повернень квитків.
Просто ситуация в аэропорту Шереметьево.
Така ситуація в аеропорту Шереметьєво. Це всі люди в залі вильоту. Тобто навіть ескалатори зупинені. Це жахливо.
Это жесть.
А тепер найприємніше. В яку ж копійку влетів увесь цей двіж? За даними російського видання «Комерсант», за дві доби колапсу авіакомпанії Ерефії могли збідніти на суму від чверті до півмільярда доларів. І це ще без урахування збитків пасажирів та суміжних сервісних компаній. Якщо порівняти витрати з вартістю атаки для України, то виходить щонайменше один до двох з половиною на нашу користь. Бо, як підрахувало видання «Укрінформ», Україні ця атака могла коштувати дев'яносто сім мільйонів доларів. Це якщо припустити, що ми використали найдорожчі далекобійні дрони «Лютий», які по двісті тисяч доларів за штуку. Після цього колапсу Путін відправив у відставку болотяного міністра транспорту Старовойта. Офіційний наказ про звільнення опублікували вранці у понеділок, сьомого липня. А вже під вечір того ж дня з'ясувалося, що Старовойт не у відставці, а у пеклі. Бо того знайшли мертвим у підмосковному Одінцово. Офіційна версія – прикре самогубство. Видання Forbes повідомляло, що Старовойт сконав ще до офіційного звільнення, а саме у ніч з п'ятого на шосте липня. Замість Старовойта міністром транспорту Ерефії Путін призначив товариша Нікітіна.
Хочу предложить вам сделать еще один шаг вперед по вашей карьерной лестнице и заработать в качестве исполняющего обязанности министра транспорта Российской Федерации.
Хочу запропонувати вам зробити ще один крок вперед по кар'єрних сходах і очолити посаду виконувача обов'язків міністра транспорту Російської Федерації.
Новий міністр, нове турне українських дронів. Наступний літаковий колапс стався у другій половині липня.
На табло написано, що ми в Калінінграді. Чому нас там немає? Ми в Шереметьєво.
Колапс новий, а статистика незмінна, бо Шереметьєво знову став рекордсменом за кількістю скасованих рейсів.
Дайте офіційну інформацію, скільки людям чекати. Ми стоїмо тут дванадцять годин. Дітям не дали ні готелю, ні води, нічого.
У болотяному Мінтрансі тоді поінформували, що з дев'ятнадцятого по двадцять друге липня в аеропортах Московщини і Петербургу знову скасували більше як півтисячі рейсів. Ще більше як півтори сотні літаків відправили на запасні летовища.
Ситуація торкнулася сімдесяти п'яти тисяч пасажирів. За вказаний період з дев'ятнадцятого по двадцять друге липня було оформлено понад шістнадцять тисяч вимушених повернень квитків, видано понад сто дев'ять тисяч ваучерів на напої та понад п'ятдесят вісім тисяч ваучерів на харчування. У готелях розміщено шістнадцять тисяч осіб.
Легендарним ковром також накривало аеропорти у Петербурзі, Нижньому Новгороді, Владивостоці, Хабаровську, Петропавлівськ-Камчатському та на Сахаліні.
Ну, почти.
Майже на курорті.
До речі, на тлі авіаколапсу ціни в аеропортах також курортні. За півлітрову пляшку води з матрьошок драли більше п'яти з половиною доларів.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты.
Ніякої інформації.
У меня пропали билеты, Стамбул-Венеция, три билета.
У мене зникли квитки. Три квитки Стамбул-Венеція.
Сейчас каждый билет мне просит доплату девятьсот восемьдесят долларов.
Зараз за кожен квиток у мене просять доплату дев'ятсот вісімдесят доларів.
Ну, в конце концов, какое-то уважение должно быть.
Зрештою, має ж бути якась повага. У мене золота карта Аерофлоту.
У меня золотая карта Аэрофлота двадцать, сколько там, двадцать три года.
двадцять три роки я користуюся вашою компанією.
Я вашей компанией пользуюсь.
Що це взагалі таке?
Это что такое вообще?
А це наслідки неспровокованого нападу на Україну прилетіли бумерангом. Да так, що тисячі матрьошок нікуди не полетіли. Тим часом новий міністр транспорту Нікітін рапортував, ситуація в аеропортах трохи краща, ніж була під час травневого колапсу.
Мы же не можем прогнозировать.
Ми ж не можемо прогнозувати, коли вводиться ковер і як довго він триватиме. Це завдання військових. Аеропорти підлаштовуються, налагоджують роботу з харчуванням, з відпочинком. Зараз вже трохи краще, ніж було у травні.
Чем было в мае.
А знаєте, в чому те покращення? Глубінаріям почали роздавати туристичні килимки і матраци.
Еще одна попытка
Ще одна спроба полетіти. Цього разу у нас все вийде.
В этот раз у нас все получится.
Народу в Шереметьєво. О, я думала, менше буде. В аеропорту, мабуть, видали матраци.
А економіці Ерефії на тлі регулярних авіаколапсів, схоже, доведеться видавати рятувальне коло. За даними експертів, на всіх тих переспрямуваннях та зупинках рейсів болота втрачають десятки мільярдів дерев'яних. Запорука успіху таких атак – майстерність та наполегливість наших сил оборони і безсилля болотяної П П О. Бо закрити центральну частину Росії засобами протиповітряної оборони Кремль неспроможний, адже більшість таких систем нині на окупованій території України.
Нічого страшного, все перетерпимо.
Нічого страшного, будемо терпіти. Ми сильніші, ми впораємося, все добре.
Это все судьба.
Це все доля. Якщо судилося, то ви полетите вчасно.
Если суждено, то вы полетите вовремя.
Якщо не судилося, то не полетите.
Если не суждено, то не полетите.
Тоді після усіх отих авіаколапсів болотяна цивільна авіація має обрати слоган «Не судилося». На тлі авіаапокаліпсису Аерофлот якраз скліпав свій проморолик про незабутні подорожі.
Пробудите все чувства.
Пробудіть всі відчуття в незабутній подорожі по Росії з компанією «Аерофлот».
А із самим Аерофлотом незабутнє сталося під кінець липня. Тоді компанії довелося скасувати п'ятдесят чотири парні рейси. В аеропортах тоді знову застрягли тисячі пасажирів.
У компанії «Аерофлот Росія» у зв'язку зі збоєм інформаційних систем відбулися зміни в розкладі. Деякі рейси перенесені або скасовані.
Аерофлот зазнав наймасштабнішої кібератаки в своїй історії. Її організувала маловідома хакерська група Silent Crow спільно з білоруськими кіберпартизанами.
Заявляємо про успішне проведення тривалої та масштабної операції, в результаті якої була повністю скомпрометована та знищена внутрішня ай ті-інфраструктура «Аерофлот» російські авіалінії. Слава Україні! Хай живе Білорусь!
Хакери стверджують, що впродовж року вони бували всередині корпоративної мережі російської авіакомпанії, завдяки чому вдалося знищити близько семи тисяч фізичних та віртуальних серверів, викрасти двадцять терабайт даних та отримати доступ до персональних комп'ютерів працівників, в тому числі і керівництва.
Это коллапс Аэрофлота.
Це колапс Аерофлоту.
Неможливою стала навіть заправка літаків. А сортувати і вантажити валізи довелося вручну. Свою операцію хакери назвали посланням для російських силовиків та організацій, які не здатні захистити ключову інфраструктуру Ерефії.
То то, что произошло сегодня, это событие из ряда вон выходящее.
Те, що сталося сьогодні, це подія, яка виходить за межі звичайного.
Версия первая — это бардак.
Перша версія – це безлад. Друга версія – це катастрофічна некомпетентність людей, які за все це відповідають.
Версия вторая — это катастрофическая некомпетентность людей, которые за все это отвечают.
І поки матрьошки освоюють йогу в терміналах аеропортів, у Кремлі, мабуть, вже задумуються над тим, чи не перейменувати отой їхній Аерофлот у Нелітайко.